Я обрав іслам, релігію всіх пророків – Авраама, Мойсея, Ісуса, Мухаммада, мир їм всім. Ту саму істину, яка була завжди. Релігія не спадщина, це твій вибір.
Що ж, я згоден з тим, що ми не маємо вірити в щось лише через географію, а маємо шукати істину. Безперечно, саме тому християни закликають мусульман почати досліджувати християнську віру. Бо не важливо, що кажуть ваші імами чи навіть батьки, важливо, що є істиною. І на користь християнства є багато історичних фактів, зокрема унікальні твердження Ісуса про свою божественність і його підтвердження своїх слів через воскресіння з мертвих, яке можна встановити на основі історичного аналізу. У нас є новозавітні джерела, позабіблійні джерела, які кажуть про розп'яття через нібито богохульство Христа, порожній гроб, явлення Христа після смерті, трансформація життів та мученські смерті учнів. Все це говорить про те, що християнська історія є правдивою.